На Сумщині Служба безпеки України затримала прихильницю рашизму, яка зливала ворогу інформацію про місця базування сил оборони в прикордонні. Особливо ворога цікавила дислокація підрозділів ЗСУ та Держприкордонслужби для подальшого планування та здійснення прицільних повітряних атак по позиціях українських захисників і можливої підготовки прориву російських ДРГ. Однак усі ці плани окупантів було зірвано співробітниками СБУ, які своєчасно викрили і затримали ворожу інформаторку, задокументувавши її злочинні дії.
Зловмисницею виявилась проросійськи налаштована мешканка Сумського району, яка активно поширювала власні антиукраїнські дописи у заборонених однокласниках. Деструктивний контент фігурантки привернув увагу представників спецслужб країни-агресора, які згодом дистанційно залучили жінку до співпраці. У разі успішного виконання ворожих завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці безперешкодне оформлення російського громадянства з перспективою подальшого виїзду до Російської Федерації. Для збору розвідінформації жінка об'їжджала місцевість на громадському транспорті і приховано спостерігала за українськими об'єктами. Також вона втемну використовувала своїх знайомих, у яких під надуманими приводами розпитувала новини про бійців Сил оборони у прикордонних районах. Отримані відомості ворожа інформаторка передавала рашистам з детальним описом через месенджер.
Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Розслідування для встановлення всіх обставин злочину триває. Судом обрано правопорушниці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їй загрожує до 8 років за ґратами.